Шановні гості, раді вітати вас на території Липецької громади Харківської області. Сьогодні на вас чекає чудова екскурсія до села Нескучне у маєток Ланцере Бенуа Серебрякових. На жаль, провести вас по території громади наразі не є можливим, проте сподіваємося, що наша фотоекскурсія буде не менш цікавою. Хочеться почати екскурсію з центра Липецької громади села ЛИПЦІ.
Доволі велике село Липці, що розташовано всього в 20 кілометрах від Харкова, було засновано в 1660 році селянами з правобережної України в мальовничому місті. У Липцях відбувається дія оповідання Григорія Квітки Основ'яненка «Солдатський портрет». Це, до речі, твір, що стояв біля витоків української художньої прози. Уявіть. У 1871-му тут було засновано одну з перших бібліотек в східній частині України. Тут займалися сільським і рибним господарством, тут працювала швейна фабрика, тут виготовляли фурнітуру для електрики. Люди жили, відпочивали на природі, милувалися нею, ловили рибу. Дивіться, яка краса. Це Трав'янське водосховище.
А це Красна школа чи Волосна, яка була побудована у 1907 році як перше училище, є пам'яткою архітектури. А ось і село Нескучне, яке своїми краєвидами захоплювало та надихало не одне покоління митців. Сіл з невибагливою назвою Нескучне на теренах України, на Донеччині, Сумщині набереться з півдесятка, однак лише одне з них у Харківському районі Харківської області, що є частиною Липецької територіальної громади, стало знамените на весь світ. Саме тут, 10 грудня 1884 року, народилася Зінаїда Євгенівна Серебрякова, художник милістю Божою. Її батько Євген Олександрович Лансере був відомим скульптором, майстром камерних композицій. Мати Катерина Миколаївна Лансере, донька уславленого архітектора Миколи Леонтійовича Бенуа і сестра визначного художнього критика та художника Олександра Бенуа, відомого архітектора і педагога Леонтія Бенуа та непересічного аквареліста Альберта Бенуа. Сама була прекрасною художницею, чому свідоцтво роботи, які збереглися. Навчалася в Академії мистецтв у вчителя Репіна, Чистякова та в інших корифеїв живопису у Франції в Академії мистецтв. У 1879 році Євген Лансере купив садибу у селі Нескучному у свого родича, чоловіка сестри Марії, Миколи Миколайовича Бера, і переїхав сюди з родиною. Відомо, що у середині 19 століття Нескучне належало колезькому реєстратору Миколі Васькову, і, можливо, це його предки, а може попередні господарі, побудували ще за катерининських часів будинок, в якому форми готики і класики поєднувалися дуже чудовим чином. Олександр Бенуа. Дім був оточений розкішними липами, поруч милував око фруктовий сад. Навпроти стояла православна церква на честь святих Константина та Олени. Біла, з двома зеленими банями, побудована, ймовірно, у першій половині 19 століття. За садибою текла річка Муромка, де була влаштована панська купальня, а біля річки, у 3 хвилинах ходи від дому, струміло джерело і був викопаний колодязь найсмачнішою у світі, як здавалося мешканцям Нескучного, водою. Сама ж місцевість була надзвичайно живописною. Ось як її побачив петербуржець Олександр Бенуа, який замолоду двічі гостював у своєї сестри.
Вигляд був справді чудовий у своєму безмежному просторі та своїй сонячній насиченості. Ряди невисоких пагорбів тяглися один за одним, дедалі більше розчиняючись у блакить, а по круглих схилах жовтіли й зеленіли луки і поля. Місцями виділялися невеликі соковиті купи дерев, серед яких яскраво біліли хати. Своєрідну мальовничість надавали млини, що стирчали по пагорбах. Нескучанські краєвиди надихали на творчість батька Зінаїди. Він тяжко хворий на туберкульоз, який позбавив його життя у 39 років. Жадібно всмоктував у себе, за висловом його сина Євгена, тиху поезію цих місць, особливо під час кінних прогулянок, втілюючи її з такою ж люблячою поезією у надзвичайно живих скульптурних образах, у першу чергу коней, кожен раз неповторних, завжди правдивих і динамічних. Найвідомішими з його робот є «Запорожець після бою», «Українець плугатар», «Селянський віз», «Прощання козака з козачкою», «Лови степових коней». Роботи Євгена Лансере зберігаються у Київському музеї, Харківському музеї та багато в частних колекціях. Наймолодшу у родині півторарічну Зінаїду, як і старших дітей, трьох сестер Маню, Соню, Катрусю і двох братів Євгена та Миколу, мати після смерті чоловіка забирає до Петербургу і оселяється у батьківському домі. У родині Бенуа жартували, що тут діти народжуються з олівцем в руках, і справді, численні мешканці дому Бенуа малювали у кожну вільну хвилину. Та не тільки заняття малюванням, а сама атмосфера творчості, виховання на високих зразках мистецтва, загальна висока культура та широка неординарність особистостей, наділених прекрасним естетичним смаком, сприяли становленню молодшого покоління. Усі діти у родині Лансере виявили хист до малювання. Євген став пізніше однією з найпомітніших постатей у об'єднанні митців «Мир искусства», відомим графіком, ілюстратором, автором багатьох станкових живописних творів і монументально-декоративних розписів, професором, академіком живопису, народним художником. Його фрески розміром 3 на 5 метрів прикрашали будинок культури залізничників у місті Харкові. Микола загинув у 1942 році у Саратовській тюрмі, залишив прекрасні живописні графічні роботи, однак став професійним архітектором, наслідуючи приклад діда, на честь якого був названий. Та дядька Леонтія, професора архітектури, ректора Вищого художнього училища. Проте саме Зінаїда, найтихіша у родині, стала художником світового рівня. З кінця 1880-х до 1899 року сім'я Лансере приїздила в Нескучне ненадовго, оскільки Катерина Миколаївна хвилювалася за старого батька, який залишався у Петербурзі. Однак після його смерті, яка сталася 14 грудня 1898 року, з літа 1899 року родина Лансере все більше місяців проводить у своєму маєтку, іноді залишаючись до пізньої осені. Саме тоді Зінаїда і відкрила для себе цей край як свою справжню батьківщину. Як тут дивно, як добре! Вчора ми зірвали першу зацвівшу гілочку вишні і черемхи, а незабаром увесь сад буде білий і запашний. За цю ніч ішов теплий дощик. Весь сад одягнувся в зелень, всі луки усіяні квітами, а поля яскраво зелені, сходи чудові, пише матері дівчина, перебуваючи у захваті від весняного пробудження природи. А на схилі віку у листі до Савінова від 12 жовтня 1964 року художниця згадує: «Ми на літо знов поїхали в Нескучне, і з тих пір я абсолютно закохалася в нову для мене природу, в широку безмятежність полів, мальовничий вигляд селян, настільки відмінний від міських осіб». Мистецтвознавці помітили, у Серебрякової висока лінія обрію, і ти, дивлячись на її картини, наче входиш у пейзаж, причому, здається, не намальований, а реальний.
Утім, художницю вабить не тільки далечінь. Вона залюбки малює і те, що можна побачити з вікна у дворі, і куточок хліву, і коней, і, звісно, мешканців Нескучного. Зінаїда Серебрякова не була художником-символістом, однак такі її монументальні роботи з нескучанського циклу, як «Жнива», «Білення полотна», «Селяни», «Селянка з квасником», «Спляча селянка», «Селянка, що взувається», «Дві селянські дівчини» здаються не просто сюжетними сценами на тему селянського життя-буття, а глибоко символічним утвердженням гармонії людини і природи. Пригадуючи, як у 1910 році працювала над портретом Ольги Костянтинівни Лансере, дружини брата Євгена, Зінаїда Євгенівна зазначала: «У ті щасливі часи працювала я просто, скоро, писала цей портрет у нас у маєтку Нескучному, де все, і природа, і оточуючи мене селянське життя своєю мальовничістю хвилювали і захоплювали мене. І я взагалі жила в якомусь чаді ентузіазму». Портрети ж нескучан, нянюшек, пастушків, сусідів, селян, виконані Серебряковою з такою любов'ю до моделі, що ти ніби бачиш лагідну посмішку на обличчі художниці у момент малювання цих портретних шедеврів. Мати художниці писала у листі до сина Миколи і його дружини з Нескучного 8 вересня 1915 року: «Зінок малює своїх московок, вона насолоджується ними та їхніми оповіданнями». Олександр Бенуа, оцінивши дебют племінниці на виставці у Петербурзі у 1910 році, зауважував, що нескучанські роботи є прикладом здорового реалізму і вражають життєвістю, простотою та вродженою майстерністю. І всі вони веселі, бадьорі та молоді, і сільські хлопці, і студенти, і кімнати, і поля. Все у Серебрякової виходить яскравим, що живе своїм життям та милим. У Нескучному Серебрякова не тільки стала зрілим художником і створила найкращі свої роботи, включаючи брендовий автопортрет за туалетом 1909 року, який з виставки був одразу придбаний за порадою Валентина Сєрова Третьяковською галереєю. Тут вона зустріла своє кохання, одне єдине на усе життя, як і у матусі. Її кузен Борис Серебряков мешкав з батьками на сусідньому Серебряковому хуторі. Після весілля Зінаїда переїхала до нього. Тут, на нашій землі, вона вперше вдруге стала матір'ю, народивши синів Євгена у 1906 році та Олександра у 1907 році. Сестра Зінаїди Маруся так писала брату Миколі напередодні перших пологів Серебрякової. Мама дуже боїться відпускати Зіну в Нескучне без добрих лікарів, і головне, що вперше. Зіна ж нічого не хоче знати, крім Нескучного, і не боїться їхати туди народжувати. Про добрі стосунки Серебрякових з селянами сьогодні можна почути в Нескучного від онуків, людей, які працювали у панів або просто жили поруч. Якби не чуйність, душевність, висока людяність художниці, її полотна не випромінювали б стільки світла, добра, краси. У домі Серебрякових усе дихало любов'ю. Зінаїда і Борис в останній рік свого подружнього життя так само палко кохали один одного, як і напередодні весілля. З любов'ю і ніжністю приймалися у Нескучному гості, зокрема брати Зінаїди Євген та Микола з дружинами, відомий поет Георгій Чулков з дружиною, мистецтвознавець Сергій Ернст. Його портрет Зінаїда намалює трішки пізніше, а він, у свою чергу, видасть книгу Зінаїди Серебрякова. Це невеличка за обсягом, але змістовне і до того ж перше монографічне дослідження творчості художниці. Ахматова, Рахманінов та інші люди високої духовності, широкої освіти і глибокої культури. Майже щодня влаштовувалися музичні концерти, літературні читання, вистави, веселі ігри, розіграші. Щасливе подружнє життя У родині з'явилося ще двоє дітей – Тетяна та Катерина. Насолода творчістю, спілкування з милими серцю людьми і чарівною природою – таким був Нескучанський рай Серебрякової. У грудні 1917 року Борис, вихованець Петербурзького інституту шляхів сполучення, інженер-шляховик, який змушений був працювати далеко від дому, повертається ненадовго у Нескучне та вирішив вивезти рідних у місто Зміїв, боячись нападів банд. У 1918 році Зінаїда з дітьми і матусею живе вже у Харкові, на вулиці Конторській, 25. 22 березня 1919 року у Харкові від тифу помирає Борис. Зінаїда, ймовірно, у червні, коли більшовики відступають з Харкова, повертається до рідної домівки, у Нескучне. Ніби передчуваючи, що бачить востаннє рідний дім, художниця напередодні від'їзду намалює будинок у Нескучному. На жаль, лише фрагмент його, з яким так багато було пов'язано в її долі та у житті її рідних. У листопаді 1919 року Серебрякова з матір'ю і чотирма дітьми знову оселяється в тому самому домі у Харкові. У листі від 8 листопада 1919 року з Харкова до сина Миколи Катерина Миколаївна Лансере згадує про цей переїзд з Нескучного. З нами їхали три підводи з дровами, підводи з речами, ми самі в трьох санях. Цуг був довгий, стомлюючий, але засвітло доїхали. Чоловіки допомогли розтопити пічки. Найближча подруга Зінаїди харківського періоду, заступник директора археологічного музею Галина Тесленко свідчить: селяни знали її та любили, вона ж так багато їх малювала, вони постійно привозили їм овочі, інколи ж і сало, це було великою підмогою. Таким було життя Зінаїди Серебрякової у селі Нескучному, яскраве, насичене, любляче, творче. Було написано понад 100 картин, які наразі експонуються по всьому світі. Більшість з них знаходиться в приватних колекціях, деякі в російських музеях, в музеях Франції, Італії, і декілька виставляються в музеях України. У 1919 році маєток Лансере Бенуа Серебрякових було знищене, церква розібрана, могила Лансере занедбана. Але у 1996 році рішенням активістів, мешканців села та за підтримки органів місцевого самоврядування було поновлено надгробок могили Євгена Лансере та посвячено. У 2010 році було встановлено пам'ятний знак на місці розташування садиби родини Лансере Бенуа Серебрякових та встановлено меморіальну дошку пам'яті Зінаїди Серебрякової на будинку культури у селі Нескучне. А у 2014 році відновлено родинне джерело сім'ї та відкрито історико-культурологічний центр родини Лансере Бенуа Серебрякових. Наразі дещо складна ситуація на наших теренах, але після припинення військових дій ми радо запрошуємо вас відвідати село Нескучне з художніми чи мистецькими колективами, побачити своїми очами красу нашого краю, відчути повітря, надихнутися на творчість. Дякуємо за увагу!